Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Грузинська авіакомпанія, і не тільки. Зеленський Володимир ввів в дію санкції ер ен бе о. Є новий список, є нове рішення. Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо нових персональних санкцій проти ста дев'яноста фізичної та двохсот дев'яноста юридичних осіб. Про це йдеться у відповідному указі президента. До списку санкцій потрапила, зокрема, і грузинська авіакомпанія Georgian Airways, яка відновила рейси до Росії. Я нагадаю, що шістнадцятого травня Georgian Airways отримала дозвіл на пряме авіасполучення з Росією. Через деякий час аеропорт Тбілісі прийняв перший за чотири роки літак з Росії, внаслідок чого в місті почалися протести, які продовжувались посилюватися. Зокрема, містян обурив приїзд до країни дочки міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Тим часом лідер правлячої партії Грузії Іраклій Кобахідзе назвав акцію протесту ксенофобією. Хто ж увійшов ще до цього санкційного чергового списку Зеленського? Це керівники Казанського заводу «Електроприлад», керівники Пермського національного дослідницького політехнічного університету, гендиректор Proxy Technology, російські військові діячі, генерал-лейтенанти запасу, також юридичні особи, серед яких здебільшого науково-виробничі підприємства, різні заводи напівпровідникових приладів, механічні заводи, ну тобто усі ті компанії, які Росія використовує, очевидно, для продовження виготовлення ракет, якими вона потім гатить просто таки по нас. Я нагадаю, що і за повідомленнями речника ем, повітряно повітряно-військових сил Збройних сил України Юрія Ігната, Росія готується зараз до чергової масованої атаки, очевидно. Шукає вона для цього якісь приводи, які саме, тяжко, каже Ігнат, зрозуміти логіку агресора. Можливо, зараз було таке тимчасове затища щодо масованих ракетних атак у зв'язку з тим, що Росія, так би мовити, оговтувалася від наслідків цього недозаколоду Пригожина, від цих пригожинських днів, як я їх називаю. Тож будьте, друзі, пильними, коли чуєте сигнали ракетної тривоги, атаки, небезпеки, не ігноруйте їх, будь ласка, ходіть до укриттів. Ви бачите, що ворог не зупиняється в своєму намірі не просто завоювати наші території, а й знищити нас. Допомагають нам наші західні партнери, вони не полишають відвідувати Україну. Зокрема, сьогодні перебуває із візитом в Україні прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, дуже такий колоритний чиновник. І от стало відомо за результатами вже його візиту, що Іспанія виділяє для України новий пакет допомоги на суму п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Мадрид обіцяє Україні довгострокову підтримку. Про це заявив сам безпосередньо прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Глава уряду Іспанії сьогодні, друзі, виступив у Верховній Раді України. Зараз ви бачите цей кадр на своїх екранах, як він виступав перед народними обранцями України. І виступаючи, власне, перед парламентарями, зазначив глава іспанського уряду, що Іспанія як Головуюча в Європейському Союзі буде підтримувати український народ сьогодні, першого липня. Цитую я зараз вам Санчеса. Іспанія бере на себе велику відповідальність за головування в Раді Європейського Союзу протягом наступних шести місяців, сказав він. Санчес наголосив, Україна може розраховувати на довгострокову підтримку з боку Іспанії. Він оголосив про виділення нового пакету допомоги на п'ятдесят п'ять мільйонів євро. З них п'ятдесят один мільйон надійде через Світовий банк для підтримки малого і середнього бізнесу в Україні. Решта піде на відновлення шкіл. Я хотів вам сказати, що ми з вами, ми будемо стільки, скільки потрібно. Я хотів сказати вам, що ми підтримуватимемо Україну незалежно від ціни, сказав прем'єр. Дуже добре. Дуже добре, що така позиція Іспанії. Санчес також приділив увагу членству України в НАТО. Він підтримав, зокрема, створення Ради Україна-НАТО. Ми наближаємося до саміту НАТО у Вільнюсі, який продовжить зобов'язання, взяті нами минулого року в Мадриді, сказав Санчес. Іспанія підтримує сприяння політичній участі України через створення Ради Україна-НАТО, куди вас уже запрошують як повноправного члена, сказав іспанський прем'єр і наголосив, що Є С продовжує підтримувати Україну, яка відстоює європейські цінності у війні з Р Ф. Дуже добре, що нам допомагають ось такі наші західні партнери, знаєте, на відміну від, наприклад, Угорщини, яка рахує там кожну копійку. І нагадаю, напередодні прем'єр-міністр Угорщини, цей дружбан Путіна Віктор Орбан, виступив проти плану Єврокомісії виділити Україні п'ятдесят мільярдів євро. Знаєте чого? Бо Орбан каже, ми, угорці, не дамо більше грошей Україні, поки нам не скажуть, куди пішли попередні близько сімдесяти мільярдів євро. Ну, просто питання дивовижне, куди можуть піти сімдесят мільярдів євро в країні, яка воює? Питання, скільки буде продовжувати Орбан блокувати всі ініціативи грошові, допоміжні, блокувати всі санкції, дивитися постійно на, в сторону Кремля, купувати в них там все дешеве, їздити до Білорусі. Його міністр закордонних справ Петер Сіярто обтирає там постійно і Мінськ, і Москву. Що він там шукає в своїх дипломатичних штанях, незрозуміло, але їздить там, зустрічається з російським, білоруським диктаторами. От це дуже недобре, що є такі, як Угорщина, дуже добре, що є такі, як Іспанія. Згадав прем'єр-міністр Іспанії наш шлях до НАТО. І от Володимир Зеленський, президент України, заявляє, що партнери України очікують успіхів контрнаступу перед самітом НАТО у Вільнюсі, але кожен метр звільненої території коштує життів захисників. Про це він сказав так само в інтерв'ю іспанським ЗМІ, які приїхали разом зі своїм прем'єром, який перебуває, нагадаю, з візитом в Україні. Зеленський каже, перед самітом ми маємо показати результати, але кожен метр коштує життів. Глава держави розповів, що плани контрнаступу в останні місяці сповільнилися через проливні дощі, а партнерів закликав підтримувати нас зброєю. І зазначив, що саме тому, що є перевага у супротивника і артилерія до нас запізнилася, то тому і не треба вимагати від нас такого швидкого, швидкого наступу. І так само і нагадаю, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в коментарі Вашингтон Пост сказав, що його взагалі Бісить оце постійне покваплення України, наших військових, при тому, що відправляють нас луком і стрілами, а авіації і не лише бракує.